До ручного управління владці Нетішина та експерти у сфері громадянського суспільства критикують рішення про створення тамтешньої міської військової адміністрації, першої в Україні у місті, де не тривають бойові дії. Кажуть, об'єктивних причин на це немає, адже за законом такі адміністрації створюють, коли місцеве самоврядування або зовсім не працює, або працює погано.
Я не знаю, для чого створена військова адміністрація, які мотиви і все інше, підстави, тому що в нас тилове місто з взаємодія з всіма силовими структурами на досить високому рівні. Ми закупили вже більше двохсот сорока автомобілів, потратили вже, ну, виділили з тими, що виділено до кінця року, у нас сімдесят шість мільйонів потратили тільки з бюджету на підтримку Збройних сил, це не рахуючи те, що і комунальні підприємства, і установи постійно працюють, допомагають для Збройних сил.
Причини створення Нетішинської міської військової адміністрації не розуміють і аналітики у сфері громадянського суспільства. Кажуть, таким чином Україна може за короткий час втратити усі надбання проведеної реформи з децентралізації влади.
Наприклад, Чернігів, коли була жорстка війна, Чернігів був в облозі, і були страшні бої, то місцеве самоврядування працювало і все було гаразд. Коли Чернігів звільнили, і ніби ситуація нормалізувалася, раптом зняли міського голову і запровадили військову адміністрацію. Така ж сама ситуація там в Рівному. Зараз прийнято рішення по Нетішину, взагалі не зрозуміло, чому воно з'явилося.
Військові адміністрації наділені правом розпоряджатися бюджетними коштами, а їхні начальники ухвалювати одноосібні рішення. Проте у Нетішині відтепер запрацює своєрідне двовладдя. Мер міста та очільник військової адміністрації співпрацюватимуть. У цьому запевнив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, новий владний орган в місті супутнику ХАЕС потрібен для підсилення безпеки.
Стосовно е, підстав прийняття рішення президентом, я коментувати це не буду, адже мені достеменно невідомо, які ризики, які загрози, які підстави, адже закон передбачає, що а також і в інших випадках, обґрунтованих випадках вводиться така військова адміністрація.
Експерти кажуть, подібні нововведення заплановані не лише у містах-супутниках атомних станцій, а й в усіх великих індустріальних центрах України. І попереджають, ручне управління державою навіть під час війни може спричинити довготривалі небажані наслідки. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.